Дисциплінарний комітет ФІФА не визнав Дніпро-один спортивним правонаступником ФК Дніпро, повідомляє офіційний сайт клубу. Також у ФІФА закрили дисциплінарне провадження проти Дніпра-один. Футбольний клуб Дніпро припинив своє існування у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Суд не продовжив рішення про відсторонення Андрія Павелка від посади президента УАФ, повідомляє офіційний сайт організації з посиланням на адвокатів. Вказано, що відповідне рішення ухвалив Шевченківський суд міста Львова. Федерація футболу Боснії і Герцеговини відреагувала на новину про можливе призначення Андрія Шевченка головним тренером збірної. Зазначається, що українець точно не очолить команду, а інформація наразі не відповідає дійсності. Матч п'ятого туру відбірного раунду Євро дві тисячі двадцять чотири Україна-Англія, який заплановано на дев'яте вересня дві тисячі двадцять третього року, відбудеться у польському місті Вроцлав на Тарчинській арені. Цей стадіон здатен вмістити на своїх трибунах трохи більше сорока п'яти тисяч глядачів. Кривбас оголосив, що екс-захисник команди Віталій Вернидуб увійшов у тренерський штаб свого батька Юрія Вернидуба. тридцятип'ятирічний українець завершив ігрову кар'єру за підсумками минулого сезону. Він відповідатиме за дії гравців у захисті, а також, за його словами, буде певною буферною зоною між командою та наставниками. Віталій є дворазовим бронзовим призером чемпіонату України у складі «Зорі», а також фіналістом Кубка країни. Найбільше матчів зіграв саме за луганський клуб – сто вісімдесят сім. На його рахунку також один матч за збірну України. Це товариська гра проти Литви у дві тисячі чотирнадцятому році. Тоттенгем офіційно оголосив про підписання колишнього вінгера Шахтаря Манора Соломона. Перехід відбувся на правах вільного агента. Сторони підписали контракт до дві тисячі двадцять восьмого року. У складі Шахтаря Соломон виступав з дві тисячі дев'ятнадцятого по дві тисячі двадцять другий рік. За цей час ізраїльтянин провів за донечан сто шість матчів в усіх турнірах, у яких забив двадцять два голи та віддав дев'ять асистів. Раніше Сергій Палкін заявив, що Шахтар судитиметься з такими клубами, як Тоттенгем, які намагаються підписати його гравців. Евертон відправився на збір до Швейцарії. У списку гравців, які візьмуть участь у зборі, немає українського захисника Віталія Миколенка. Миколенко через травму пропустив кінець сезону в А П Л, але потім грав за збірну України. Прес-служба клубу вказує, що на зборі будуть майже всі гравці, крім задіяних у міжнародних матчах і тих, хто відновлюється від травм. двадцятичотирирічний українець у минулому сезоні провів тридцять п'ять матчів за Евертон. Захисник «Динамо» Томаш Кендзьора наступний сезон проведе в оренді за грецький ПАОК. Термін орендної угоди розрахований до тридцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Томаш поповнив лави «Динамо» влітку дві тисячі сімнадцятого року, перейшовши з польського «Леха». За білосиніх провів сто двадцять п'ять матчів та забив п'ять м'ячів в У П Л. А загалом в усіх турнірах на рахунку поляка сто дев'яносто дев'ять матчів, в яких забив сім голів у складі «Динамо». Півзахисник Кривбаса Денис Шевченко отримав травму. Після обстеження у двадцятирічного гравця діагностували розтягнення гомілкостопу та забій плюснової кістки. Відновлення займе кілька тижнів. У минулому сезоні Шевченко провів шість матчів за Кривбас в У П Л.
Правий захисник АЕКа Олег Данченко залишиться в оренді у «Зорі» ще на рік. Про пролонгацію договору повідомила прес-служба луганського клубу. Другу половину минулого сезону двадцятивосьмирічний футболіст пропустив через інфаркт, який трапився на зимових зборах «Зорі». Лікарі не дозволили достроково повертатися Данченку до тренувань. Він проходив лікування у Грузії. В осінній частині сезону У П Л Олег провів п'ятнадцять матчів, відзначившись одним асистом. Чинний контракт українця з АЕКом розрахований до наступного літа. Також голкіпер «Зорі» Олександр Сапутін підписав новий контракт з клубом. Угода розрахована на п'ять років до літа дві тисячі двадцять восьмого. дев'ятнадцятирічний футболіст цього сезону дебютував у П Л. Сапутін провів п'ятнадцять матчів, пропустивши дванадцять голів та у восьми іграх зіграв на нуль. У структуру «Зорі» Олександр потрапив у дві тисячі двадцятому році з Дніпра. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять оголосив про підписання нового контракту із захисником Микитою Безуглим. Угода розрахована на два сезони. двадцятисемирічний футболіст приєднався до команди взимку дві тисячі двадцять другого року з Оболоні. Він є вихованцем Шахтаря. У минулому сезоні Безуглий провів у рамках У П Л двадцять дев'ять матчів, відзначившись трьома голами. Динамо оголосило про продовження контракту із півзахисником Олександром Караваєвим. тридцятиоднорічний футболіст підписав нову угоду до літа дві тисячі двадцять п'ятого року. За киян Караваєв виступає з дві тисячі дев'ятнадцятого року. На його рахунку вісімдесят дев'ять матчів у рамках У П Л. Попередній договір Олександра сплив тридцятого червня. Захисник Дмитро Нагієв та нападник Максим Єрмоленко підписали контракти з Оболонню. Термін дії угоди між гравцями та клубом розрахований на сезон до червня дві тисячі двадцять четвертого року. Нагієв у минулому сезоні грав за Інгулець, в якому у двадцяти семи матчах віддав один асист. В Оболоні він гратиме під тридцять третім номером. Єрмоленко минулу кампанію провів за Оболонь, але на правах оренди з Чорноморця. Тепер форвард став повноцінним гравцем Оболоні, обравши собі одинадцятий номер. У минулому сезоні гравець провів дванадцять матчів. Вінгер та капітан Олександрії Максим Третьяков перейшов у Дніпро один. Прес-служба клубу повідомила, що сума трансферу складає чотириста тисяч євро. Деталі умов особистого контракту двадцятисемирічного футболіста не повідомляються. За Олександрію Третьяков виступав з дві тисячі дев'ятнадцятого року. У складі команди він провів дев'яносто два матчі у рамках У П Л, забивши двадцять п'ять голів. Півзахисник Сергій Панасенко перейшов у Минай. Контракт розрахований на один рік. тридцятиоднорічний півзахисник буде виступати у складі команди під двадцять першим номером. Попереднім клубом Панасенка був «Металіст». У сезоні дві тисячі двадцять два двадцять три він зіграв у двадцяти п'яти матчах, забив три голи та зробив два асисти. Загалом в У П Л Панасенко зіграв сорок один матч, забив чотири голи та віддав три результативні передачі. У Кубку України Панасенко провів чотирнадцять матчів та двічі забив. Півзахисник Кривбаса Ріфет Капіч пішов з команди. Його контракт викупила латвійська Валмієра. Боснійський півзахисник перейшов до Кривбаса вільним агентом восени минулого року. На його рахунку двадцять три матчі, шість голів та два асисти. Український клуб отримає компенсацію у розмірі мінімум п'ятсот тисяч євро, а двадцятивосьмирічний боснієць підпише контракт на три роки.
Півзахисник Шахтаря Максим Чех зацікавив Зорю, повідомляє Спорт-Арена. Деталі щодо структури потенційної угоди не називаються. двадцятичотирирічний хавбек влітку повернувся до Шахтаря з оренди в азербайджанському Сабаїлу, де він провів тридцять один матч. Сам Чех раніше повідомляв, що не залишився в Сабаїлі через те, що йому запропонували менші умови співпраці, ніж були. ел ен зе цікавиться півзахисником Ворскли Денисом Олійником, повідомляє Legionnaires точка ю а. тридцятишестирічний гравець повернувся в У П Л рік тому після виступу у складі закордонних клубів. Минулого сезону Денис провів двадцять три матчі в чемпіонаті України, у яких забив два голи та віддав чотири асисти. Український півзахисник польського Ракова Владислав Кочергін відзначився голом у матчі першого раунду кваліфікації Ліги чемпіонів проти Флори. Українець відзначився на п'ятдесят четвертій хвилині матчу. Він відкрив рахунок у цій грі. Завдяки цьому голу Раков святкував перемогу один нуль. двадцятисемирічний українець у минулому сезоні провів сорок п'ять матчів за Раков, забив дванадцять голів та віддав чотири результативні передачі. Разом з командою він виграв чемпіонат Польщі. Півзахисник лондонського Челсі Михайло Мудрик після повернення з Євро дві тисячі двадцять три поговорив із новим головним тренером команди Маурісіо Почеттіно. Гравець та наставник узгодили плани на новий сезон. Почеттіно вважає Мудрика талановитим футболістом, який поки що не готовий до чемпіонату Англії, повідомляє Daily Mail. Головний тренер Челсі Почеттіно проводить бесіди з кожним із футболістів, які залишилися у клубі. Він будує на Стемфорд-Брідж нову команду, яка знову боротиметься за чемпіонський титул. Днями настала черга й українського гравця поговорити із тренером. Маурісіо запевнив Мудрика в тому, що розраховує на Михайла. Тренер запитав, чи хоче хавбек залишитися в команді, і отримав ствердну відповідь. В свою чергу Почеттіно пообіцяв розкрити найкращі ігрові якості Мудрика. Наступного сезону українець буде футболістом ротації Челсі. Тренерський штаб розробить спеціальну програму, яка допоможе покращити фізичну форму футболіста. Довіра до Мудрика сприятиме появі у Михайла впевненості у своїх силах. Мова про продаж Мудрика чи його оренду до іншого клубу поки що не йде. У Челсі хочуть максимально розкрити потенціал гравця збірної України. Гучний скандал відбувся в У П Л за участі Житомирського Полісся, а точніше Ультрас. Група вболівальників Полісся відреагувала на заяву Ультрас команди з приводу трансферної політики клубу. Окрема група вболівальників Ф К Полісся вчора у мережі висловила своє бачення ситуації із присутністю легіонерів у нашій команді і внесення їх у якісь списки. В зв'язку з цим наша спільнота вболівальників вважає, що потрібно озвучити свою позицію щодо ситуації. White Z Family – це невелика група вболівальників, які мають свою думку і погляди на життя. В той же час ми, як інша частина вболівальників Полісся, вважаємо дикунством у двадцять першому сторіччі оцінювати людину за кольором її шкіри. Нові гравці мають бути оцінені за їх ігровими характеристиками та статистикою виступів на полі. Ще кілька років тому ми могли лише мріяти про присутність у команді футболістів, які вже мають досвід виступів на чемпіонаті світу з футболу та достатньо ігрової практики в найвищому дивізіоні Франції Лізі один. Можливо, за логікою, яку Висловили, варто оцінювати гравців не лише за кольором шкіри. Чи може варто запросити в український клуб росіян, адже колір їх шкіри білий? Вважаємо, що це риторичне запитання, яке не потребує відповіді, говориться у заяві.